Значить, дивіться.
А як ти розумний, то бери.
Згідно 461 постанови Кабміна, кожне будівництво, якщо воно є типом будівництва, повинно отримати дозвільний документ. Дозвільним документом може бути чи повідомлення, чи декларація, чи дозвіл. В даному випадку це будівництво отримало декларацію на початок ведення будівельних робіт 3 серпня 16-го року.
Добре.
В відділі архбудконтролю Тернопільської міської ради.
Тобто у вас, правильно?
Так, тобто у нас. Так.
Ми вас
16-го року. Так. Тепер будемо по черзі. Значить, замовником будівництва є комунальне підприємство «Тернопіль міськтеплокомуненерго». Так, щоб зареєструвати декларацію, згідно цієї постанови, ця декларація повинна містити повноту даних. Тобто, доводжу до відома. Є пункти, які обов'язково мають бути вписані. Більше нам нічого на початок будівництва при декларації не предоставляється. Щоб дати відмову в реєстрації декларації на початок будівництва, повинна з цих от всіх пунктів, що тут є, щось бути або не заповнене, або воно в першу чергу мало би викликати якийсь сумнів в назві чи в тому, що є. Тут є проектна організація, вони заявлено, технічний нагляд.
Експертиза є?
Експертиза, але експертиза проекту, щоб ви знали, на третю категорію складності проводиться тільки в розділі міцності і надійності.
А розкажіть, будь ласка, а чого під третю категорію підтягнули котельню?
Прошу. Категорію складності визначає проєктант.
Ну.
Цю штуку запроєктувала фірма «Промгазтехнологія», Місто Фастів.
місто Фастів.
Так. Цей проєктант визначив, що його проєкт відноситься до третьої категорії складності. Щоб я міг оцінити, чи це є правда, чи ні, для того треба було б в ході перевірки витребувати документацію і замовити незалежну експертизу сертифікованого експерта, який мав би підтвердити нам, чи це ця категорія, чи написати, яка категорія
складності. Дуже добре. От ми до вас звернулися з проханням провести таку перевірку.
Значить, поки що... Ні, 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 хвилиночку, хвилиночку. Поки що ми зупинимося по декларації.
По декларації. Ну, ми зрозуміли, документ є.
На підставі чого здійснюється зараз будівництво. Друге, якщо ви хочете, щоб ми здійснили якийсь захід, мається на увазі інспекційний. Для того ми керуємося 553 постановою Кабінету міністрів України, де в переліку, що підставою для перевірки є письмове звернення юридичних чи фізичних осіб. Тобто, якщо від вас в наш відділ поступить офіційна заява від юридичної чи фізичної особи, вона буде розглянута в термін по розгляду заяви з проведенням інспекційного заходу.
А ви маєте...
Після цього, коли буде здійснений інспекційний захід, буде складено акт перевірки. І в акті перевірки буде описано, на ті питання, які ви порушите, буде надана відповідь. І там буде описано, ну, дана відповідь на те, що ви поставили.
Ми можемо запитати у вас якраз по категорії оці
Сьогодні ви мене сьогодні ви мене не можете
Ні, ну не зараз, звернення, якщо ми напишемо. Ви компетентні?
Давайте зараз напишемо звернення колективне до вас.
Ви напишете колективне звернення, дівчина знає, де є наш офіс, на моє ім'я. Вона принесе, зареєструє, получить копію.
Та ми зараз вам його вручимо, нащо ще ходити завтра?
А мені не треба, щоб вручати. Воно повинно бути офіційно зареєстровано.
То робиться на коліні. Ти голова зборів? Ні, вон секретар.
Ну, все, на гарячу лінію Архбудконтроль, яку так рекламує ще 10 днів тому.
Не треба.
Чого ж вони вам не послали?
Для чого вам дзвонити? Живете в місті, а дзвоните кудись.
Я вас потім знайшла.
Напишіть, і після цього, як ми проведемо цей захід, і ми, раз тут питання постає категорійності, ми замовимо просто-напросто незалежного експерта, який оцінить проект.
Це було б добре. Ви ж розумієте, чому питається за категорійність? Бо тому що якщо, я так розумію, якщо четверта, так?
Третя, там вище йде, там друга.
Прошу?
Якщо друга,
Ні, навпаки,
Четверта, четверта.
Все правильно, тоді можна ставити питання по екологічних, так, якихось моментах, по
Спеціалізовані
Ні,
викидах.
По виконавцях.
Неправильно, не так. Щось ви десь, може, і чули, але трохи не до кінця.
Може.
Кажіть.
В чому суть? Категорійність визначається від класу наслідків в разі скоєння Не тільки катастрофи.
А катастрофи.
Так.
Тому, щоб рознести об'єкти на категорії, їх відносять до того, які класи наслідки потім можуть бути очікувані в разі, скажімо, якоїсь катастрофи цього об'єкта. І якщо об'єкт вже є категорії четвертої чи п'ятої, ці об'єкти вони йдуть в вищу категорію, тому трьома листочками не обходиться до нас, коли подають документи.
Підвищеної небезпеки. Ну, то ми й запитуємо, чому іменно третя категорія.
До нас подають пакет документів повний. І ні, ми затверджуємо себе, даємо цю, але коли вони подають до нас при четвертій, п'ятій категорії документ, робиться не експертиза на міцність і надійність, а робиться повна експертиза проекту. Тобто цей експерт визначає вже, чи правильно розроблена категорія, чи правильно розставлені вузли. А він зараз тільки розрахував то, чи це витримає при нашій сейсміці, чи воно не падає і не розвалиться.
Все, ми зрозуміли. Я зрозумів особисто. Значить, шановні мешканці, Архбудінспекція, Архбудконтроль може надати нам лише висновок про надійність даної споруди.
Чи вони впали, не зруйнували той будинок.
Ну, сьогодні ні, та Безумовно, я кажу в загальному.
взагалі. Ні, а коли би зробити інспекційний захід і запитати, тоді можна, просимо провести експертизу в розділі.
Так.
Ну то давайте зробимо таким чином.
В розділі.
Поки раз ви тут, так, і ви є керівником цієї організації. Ми вам зараз попросимо написати таке звернення до себе.
Не можу я до себе позитивно звернення. Напишіть. У вас тут доволі компетентних людей. Вони все напишуть.
Чому? А навіщо ви спеціаліст?